Мені здавалося, що я жив багато життів, я бачив образи, відчував те, що відбувалося в минулих втіленнях. Я навіть був впевнений, що у минулому втіленні я був жінкою та займався магією. Всім привіт! З вами Влад, і в цьому відео ми поговоримо про те, як конфігурують минулі втілення з християнством. Я шукав відповіді на питання, чому я бачу та відчуваю більше, ніж інші люди. Чому я не переношу спілкування, в комунікації з ними мені ставало якось потворно і поскоріше хотілося це все покинути. Чому я полюбляю тишу і веду себе як затворник? Багато консультацій з психологами та психотерапевтами, хождінням по медитаціям і також по храмах, а я з дитинства навчений християнству, я християнин з дитинства, мене навчила сім'я, але в силу, можна так сказати, віку і деяких певних змін у моєму житті, на той період нічого не допомагало. І так я наткнувся на тему минулі втілення, почав читати книги, медитувати, ходити на сеанси регресу і практикувати вдома. Здебільшого, коли я більше практикувався вдома, то виходило краще. І почав бачити видіння, образи ніби з минулого, парижський двір, період рококо, багаті особи, лакшерне та богемне суспільство. І серед них я. Я був у образі жінки, багатої і статно вдягнутої. Був відомий тим, що займався шиттям і тайномагією. Мені начебто здавалося, що я жив багато втілень, і це останнє 40-ве. До мене ходили багато людей в той період, як по моїй професії шиття, так і на консультації з тайної магії. По цих видіннях я відчував настільки сильні емоції, начебто це мої в районі сонячного сплетення. І вони викликали настільки сильні емоції, що в мене будоражилося все тіло. Страх і величчя водночас, сила панування над людьми і страх, що тебе викриють за магію. Ці емоції і видіння були настільки сильні, що це начебто, знаєте, вийти з тіла і погуляти. І я почав у це вірити і брати приклад з минулого втілення. І знаходити людей з минулих втілень, розказувати цим людям, що ви були в моєму минулому втіленні. Але це пастка. Коли я почав усвідомлювати, що минулі втілення – це взагалі бред. Коли почав заново молитися Господу. Знову, з іншою силою та розумінням. Коли зі мною трапилася не дуже приємна ситуація, з якої я дуже важко вилазив, і там тільки міг допомогти лише Господь. І одної ночі я засинаю, і мені сниться сон, якщо це взагалі можна назвати сном. Я маленький, тримаю Ісуса Христа за руку, і Він веде мене по коридору. Золоті стіни, начебто з такою червоною патиною, а підлога зроблена начебто з неба. І тут я питаю: Господи, покажи мені, будь ласка, чи існують взагалі минулі втілення. І тут відкривається така картина. Якась кімната, людина сидить у кріслі, медитує з закритими очима. І перед нею стоїть біс і тримає старий побитий якийсь телевізор. І вона цього біса не бачить. І він, біс, починає підключати з цього телевізора такий провід до голови цієї людини і починає відразу сміятися, хіхікати і корчити морди. Ну, типу, починає сміятися з того, що запустив програму минулого втілення. І тут голос ззаду каже мені: якщо б були минулі втілення, то святі б вже перероджувалися заново і заново, і їх би було багато, як тоді. Це диявол наслаює картини, начебто з минулого втілення, і це накладається пластами на твій емоційний стан, в якому ти зараз знаходишся. І ти починаєш це сприймати як за чисту монету. Починаєш жити минулим і надавати усьому, що відбувається у твоєму житті, певний сенс з минулого. Потім я прокинувся в такому холодному поті. Потім я прокинувся в такому холодному поту, що <laughs> треш, я потім всю ніч не спав і переварював цю інформацію. Потім я усвідомив, що усе це наслаювалось у той певний емоціонально нестабільний стан, в якому я тоді був. І як це дуже хитро зроблено. А тоді я відчував себе дуже погано і розгублено. І саме через це диявол наслаював мені ось ці пласти минулого втілення, які я сприймав як потрібне, що начебто це дійсно було. І ці видіння чіплялися за ці емоції, не назвав би погані, але не дуже нормальні. І вони чіплялися за це і розкручували ось цей потік минулого, минулого, минулого. Я після цього почав ще сильніше молитися, бо це дуже було страшно, бо ти починаєш жити минулим, випадаєш з реальності, не дуже кайфово, коротше. Це як вийти з іншої зони комфорту і увійти в іншу. Зараз я усвідомив, коли я вже почав молитися Господу, що душа вже приходить у цей всесвіт з певною метою і з певною реалізацією, і саме реалізацією своїх талантів. Це найголовніша мета нашого життя. Я багатьом зараз допомагаю відкрити свої таланти, консультую і допомагаю як психологічно, так і духовно. І ми разом розбираємо всі ці трабли. Якщо хочеш, пиши в коментарях.
про те, що тебе турбує. Не забудь підписатися, поставити лайк. У вас взагалі відбувалося ось це чувство дежавю, яке нічим не можна якось описати, нібито це вже повторюється. Ось це саме ця пастка системи. Напишіть в коментарях, у кого теж таке було. І я почав ще сильніше молитися, і ці образи почали від мене відступати. І я почав усвідомлювати, що все це фігня, що саме біси користуються ось цим бажанням пізнати себе, і ти впадаєш в от таку пастку дурної системи. І так Господь допоміг мені відкрити очі і переосмислити це все, бо як з минулого відео, Бог дав нам силу оновлювати свій розум. Ось що Біблія каже про минулі втілення. Людині належить один раз померти, а потім суд. Жодної реінкарнації, одна душа, одне життя, одна смерть. Бог не Бог плутанини, а диявол любить тінь та ілюзії. Я знаю, що це здається досить реальним, якщо вже хтось практикував минулі втілення. Але це все пастка. Якщо ти відкриваєш серце Христу, то і Він тобі відкриває істину, після якої в тебе відкриваються очі дійсно, і ти починаєш дивитися на все по-іншому. Відкриєш серце Христу, ти побачиш, що все життя у ньому є повнотою. Не кожне світло від Бога, але Ісус Христос – це істинне світло. Ми вмираємо духовно на протязі всього нашого життя і воскресаємо заново.